Всім салют! Тільки ми закінчили знімати крайнє відео, закінчили, я ж його навіть не порізав, не помонтував, як ми поїхали з Галиною дивитися один apartment. Якраз була чи то ріелтор, чи то агент, чи менеджер цілої компанії, яка займається рентом. Вона була з Німеччини, і ми їй дуже сподобалось, і вона нам віддала цей будинок. І сьогодні ми їдемо підписувати контракт. Ми вже оформили там якісь документи. Може, ти скажеш про ті документи? Ну давай подивись на себе і розкажи.
Страхівку ми вже оплатили. <laughs> Я ще досі в капюшоні, тільки сіла в машину. Я вже оплатила страхівку онлайн
Скільки вона коштує?
місячну, вона коштувала 14 з чимось доларів, ну 15 доларів в місяць, грубо кажучи.
Покриває?
Та там є різні моменти, які вона покриває, і в загальному на $1 мільйон. Коли ми приїхали дивитись будинок, то показувала нам житло одна німкеня, яка вже в Канаді живе багато років. А вона розказувала, ви приїхали в найкраще <laughs> місто в світі, що вона пожила в Ванкувері, але згодом переїхала сюди зі своєю сім'єю. Тут вона дуже задоволена життям. І ну, вона так запитувала, звідки, ну, ми відразу сказали, ми українці, але ми довгий час жили в Італії. Вона запитувала, де, що це її улюблена країна для туризму. А як ми сказали, що ми на півночі жили біля озера Гарди, на озері Гарда, а туди це дуже відоме місце серед німців, австрійців. Там їх дуже багато, тому в цьому регіоні вимагають знання німецької мови. Ну і вона так нами захопилась, ми ж їй там щось розказали, як там класно. То, ну, вона, звичайно, знає про ці місця, вона їх відвідувала. Так, вона запитувала, чи в нас є робота, чи ми можемо, яку суму ми можемо пред'явити на своїх банківських рахунках. То вона попросила зайти в додаток на телефоні, щоб подивитись, ну, яка в нас сума в чоловіка і в мене, сфотографувала, відправила своєму менеджеру, що у нас така-то сума.
Вона ще й сфоткала, вона сфотографувала.
Також я їй запропонувала, кажу, у нас ще є деякі гроші на італійському банківському рахунку. Вона також це сфотографувала лист від Андрієвого роботодавця і решту, ну і якби каже, добре, хлопчики, дівчатка.
Там ще навіть смішний момент був, що люди <laughs> заходили, інші люди дивитися, ну, які вже не ньюкамери.
Також записались на огляд.
Також записались на візиту. Вона сказала зразу їм: не переживайте, в нас ще є в цьому neighborhood і, в нас ще є інші апартменти однакові, можете подивитися. Типу, дала нам зрозуміти, і вони, напевно, зрозуміли, що хата вже буде наша. Зараз ми поїдемо туди і вам покажемо. Але може перед тим ще заїдемо на
Не заїдемо, бо він знаходиться на півночі. <laughs>
А, окей. Тоді ми що ми робимо? Їдемо брати матраси чи що?
Не знаю, їдемо потихеньку туди, чи ще заїдемо в Ікею або Юск. Давай, може, в Юск заглянемо по дорозі.
Давай заїдемо в Юск.
І ми так ту хату навіть не оглянули, ми там не відкривали кожні дверцята, ми так, загальна картинка.
І нам дуже сподобалось.
Ну, дуже сподобалось так, тому що це новий таунхаус, там ще ніхто не жив.
Ліпше побачити, ніж ми будемо вам говорити.
Там ще мають деякі роботи закінчити. Ну, про що ми
Ліпше покаже, ліпше раз побачити, ніж три рази почути. Так що ми 3 градуси тепліше стало.
їдемо з нами. Ну, їдемо на південь, температура зростає, мінус 17.
Було мінус 20, стало мінус 17.
Юху.
І тут ще й хмарно.
Так, хмарно, ще буде сніг. Чекаємо наступного тижня, коли в день буде вже якась плюсова температура, плюс 2.
А в Італії вже плюс 10, мама казала. Писала мама плюс 10 зранку.
Плюс 17. Я дивлюсь сторіс дівчат.
Від плюс 17 зранку плюс 10 з самого ранку.
<laughs> Дякую, дівчата.
Як? Зараз я вам покажу будиночок, в який ми поселилися. От Галина з вікна вже виглядає, заходимо в будинок. І так, давайте робимо room tour. Вхідні двері, такий вид у нас з вікна. Тут Галина. Тут ще мають повішатись жалюзі. Ось такий у нас вид з вікна. Ми, от, можна сказати, на початку вулиці. Тут у нас буде living room. Не знаю, тут чи там ми його перевеземо. Такий у нас буде холодильник. З льодом, все як має бути, по-американськи. Морозилка, холодильник. Пусті шафки, які треба буде все зробити, якісь там органайзери. Газова плита на газ, то, що я дуже хотів. Тому що варити на електричній чи там куховарити на електричній мені не подобається. Великий microwave. На microwave є же витяжка. Не фільтр, а витяжка, тому що хіба це обманка. Можливо бути, що це. Ой, я перепрошую, що це обманка, але не думаю. Це йде витяжка. Газуємо далі. Великий класний умивальник. Без блендера, мені здається, але є можливість зробити блендер ось тут. Мені пояснювали. Dishwasher, що спрощує життя моєї жінки просто на багато процентів, відсотків.
Моя перша в житті посудомийка.
Перша в житті посудомийка. Тут, правда, два ми привезли один робот-пилосос, треба буде другий, бо тому що або навчити його лазити по сходах.
Я буду його переносити.
І так, давайте скоро тоді пришвидшусь, бо дуже довго вийде. Isola, це в нас, як воно у нас острівець. Півострів. Тут ми, напевно, будемо робити dining room. Типа тут ми будемо їсти, а там ми будемо дивитися телевізор і всяке таке. Або навпаки. Тут ще весь квартал будується, бачите, багато роботи, можна зразу і роботу знайти. <laughs> Я так думаю. Але робота поки що є, слава Богу. Тут у нас клозети.
Які ще будуть ставитись полички, нам пообіцяли першим ділом, що мають зробити жалюзі, полички в клозети і дзеркала, тому що нема дзеркал в ванні. Тут система обігріву, вентиляції, вентиляція включається трошки згодом. Це у нас не плитка, але гарно виглядає. Це у нас плитка, але ванільна, чи не ванільна, а ванілова, чи як vinyl tile. Тут буде камера зберігання продуктів. Тут у нас вхід в basement. І до бойлерної всього йдемо на другий поверх. Чекайте, я щось в очках ходжу по хаті. От такі от сходки. Трошки високо підніматися, але нічого, будемо триматися в формі. Тут я вже собі запланував мій кабінет, стіл, де я буду монтувати відосики, займатися справами, може, дай Боже, ви вистрілять нас трошки з construction ом, з тестем. Якщо підтримаєте лайком, обов'язково, тому що після ваших лайків ми якраз знайшли <laughs> цей будинок. Тут у нас буде великий master bedroom, це буде наша кімната з Галиною. Тут у нас великий closet, великий клозетик. Тут наша спа, наша ванночка. У нас буде свій особистий туалет і своя особиста ванна. Умивальничок теж треба дзеркало повішати. Тут сюди ще підуть жалюзі. Це моя робоча машина. Б'юїк. От такі от тут потолочки. От таку штуку ми маємо з тестем робити скоро. Називається вона тут Knockdown Texturing. Texturing. Ось тут буде мій кабінет, я вже говорив тут. Ванна, яку будуть ділити мої діти, і мій тесть. В якійсь з тих кімнат буде жити мій тесть, в якійсь мої будуть жити мої діти. Може, тесть буде жити з тьощею разом. <laughs> Якщо їй сподобається. Це буде, ну, closet тої кімнати. В кожній кімнаті є closet, це мені дуже подобається. Це просто скільки виграєш цього вільного місця. Не треба там ті всякі антресолі, шкафи і всякий такий от хлам і непотрібний stuff. Що мені не подобається в Канаді, ну в Америці, ну взагалі на їхньому континенті, це їхні вікна. Я говорив з чуваком, який робить framing, і питав, чому не возять з Європи вікна, непонятно. Каже, є ж люди, що возять, але щось їм ще не виходить. В контейнерах великі вікна. А налагодити виробництво тут вікон, я не знаю, чому не виходить їм, чи може нема попиту на ці вікна. Вікна відкриваються або вверх. Перепрошую, це щось не відкривається або вверх, це у нас москітна сіточка, або в бік, так як в великих кімнатах.
І ось такий от будиночок. Треба тепер була проблема, як заселитись, як його знайти. Тепер проблема, як це все його обжити. Тому що тут став дуже дорогий, на Ікею навіть. Столик комп'ютерний, який в мене стояв в Італії, який коштував 60 чи 80 євро, тут коштує 140 доларів. Ну, якщо перевести в долари канадські до євро, можливо, там не настільки багато, але більше. От так одним словом. Дякую за вашу підтримку. Дякую за добрі слова. Знайшли ми квартирку, будемо обживати. Побачимося в наступних відео. Дякую, будьте з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Думаю, що вам все сподобалось.
Дякую.
Нам дуже. Всім салют.
Андрій, ти що плачеш?
Не, блядь, сміюся.
В минулому ролику я була сумна, стресована, а тепер ти.
Тепер я.
Я не плач, все буде добре.
Везіть з собою все, що тільки можете. Ці простенькі, все, що тільки можете.
Беріть все. Так. Що нам ще треба?
Його квіточки вам не треба.
Вже, то першої необхідності.
То тільки 3 євро. 3 доляри.